З початку року на Білоцерківщині сталося понад дев'ятсот пожеж, з яких п'ятсот вісімнадцять в екосистемі. Таку статистику надали у районному управлінні Де Ес Ен Ес. Фахівці зазначають, що восени люди звикли спалювати сухе листя, рослини та рештки з городини. Однак це заборонено і за шкоду природі передбачено штрафи від трьох до шести тисяч гривень, незалежно пенсіонер це скоїв чи ні. Якщо ж порушення зафіксоване у лісі, штраф становить від півтори тисячі до майже чотирьох тисяч шістсот гривень. Для попередження пожеж рятувальники разом з поліцейськими проводять рейди та застосовують спеціальні дрони, завдяки яким вдалося притягнути до відповідальності сімдесят дві особи.
Спалювання сухої трави, гілок, листя не покращують врожайність – це міф. Закликаємо, не випалюйте сухостій з декількох причин. Перше. Гине мікрофлора. Це бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив за цих умов відновлюється аж через п'ять-шість років. Випалювання трави не прогріє ґрунт, не збагатить його золою та не сприятиме росту нової трави. Маленький підпал може перерости в масштабну пожежу, перекинутись на житлові будинки, знищити гектари лісових масивів і навіть стати причиною травмування та загибелі людей. Безпечна альтернатива підпалу сухостою – компостування або вивіз на спеціальне звалище комунальними службами.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.